Чи можна навчитись бути переконливим? Все ж таки, це от вроджений ефект. Так от тут у мене є декілька спостережень. По-перше, так, звичайно, те, хто виріс в такому середовищі, де потрібно було виживати через комунікацію. Це люди, яких життя, грубо кажучи, покидало по не дуже приємним історіям. І таким чином вони вчились, можливо, як у фізичному плані взаємодіяти із зовнішнім простором, так і в комунікативному. І тому оцей ось габітас, середовище створили з них вправного перемовника, бо вони навчились калібрувати, розуміти, коли хтось замишляє щодо них якусь таку от не дуже приємну сентенцію. Одначе є люди, які вже у зрілому віці, без оцього ось бекграунду, зрозуміли, що необхідно навчитись переконувати, оскільки від цього залежить їх подальше життя. І вони, як ви розумієте, хтось, як, до прикладу, в режимі навчання іноземної мови тепер вивчає комунікацію, вербальну, невербальну. Хтось моделює успішних промовців і перемовників. Коротше кажучи, величезна кількість є технік та технологій. Одначе, в принципі, можна і навчитися в уже такому зрілому, усвідомленому віці, так би мовити, технікам переконання. І тут яка порада? Було б добре поєднати це все діло. Тобто, чим раніше ми розпочнемо взаємодіяти із простором через комунікацію, тим простіше нам буде в подальшому. Тому прямо сьогодні розпочніть ваше перше усвідомлене тренування. Бережіть себе.